Як правильно заточити ніж газонокосилки? Ніж необхідно загострювати при перших ознаках затуплення. Це можна визначити по бахромі, що з'являється на зрізі травинок після стрижки газону. Або якщо кінчики трави починають жовтіти і мають нестандартну структуру волокна, то також пора звернути увагу на ніж. Якщо при стрижці газону ви наїхали на перешкоду – камінь, бордюр, плитку, носик автополиву або якийсь металевий предмет, то слід ретельно переглянути ніж, чи не залишилося слідів пошкодження. Якщо ж після зіткнення з'явилася вібрація в газонокосарці, то краще трохи витратитися і купити нового ножа, бо наслідки вібрації, як правило, стають руйнівними для такої косарки. При перших ознаках затуплення необхідно демонтувати ніж. Компанія «Авторський газон» пропонує вам найлегший спосіб по демонтажу. Знімаєте травозбірник, кошик для збору трави, складаєте ручки і підіймаєте на них косарку. Перед цим бажано або злити бензин, або підкласти під кришку бензобака гумову або пластикову шайбу. Чому порядок дії саме такий? Бо повертаючи на бік косарку, є можливість потрапляння масла на повітряний фільтр, а при нахилі її вперед відбудеться залив масла в головку циліндра і, як наслідок, нагар на клапанах, що призведе до проблеми з запуском і роботою двигуна. Тож, ніж відкручуємо за допомогою відповідного ключа, не гайковим, а торцевим ключем. Зусилля може бути велике, різьба права. Якщо у вас все вийшло, переходимо до заточування. Способи заточування ножа. До заточування ножа слід приступати тільки після того, як очистили його від налиплої трави та бруду. Оптимальний варіант для заточування ножа – закріплення його в лещатах. Але якщо їх немає, тоді вам потрібна стійка підставка, верстак або стіл, на поверхні якого можна надійно закріпити ніж для наших дій. Робочі леза загартовані, тому слід бути уважним, щоб вплив на цю частину був мінімальний і при цьому бажано зберегти кут заточування.
Вибір кута заточування. При заточенні ножа допускається кут крайки від тридцяти до п'ятдесяти градусів. Якщо кут буде меншим тридцяти градусів, то лезо стане гострим, як бритва, але швидко затупиться, а при великому куті він рватиме траву. Довжину заточування необхідно робити одинадцять-тринадцять сантиметрів. Більше точити не потрібно, оскільки така довжина є робочою. Ближче до середини ножа зріз трави не виробляється. Це обумовлено частотою обертання ножа. Якщо на ножі немає сильних пошкоджень, для заточування можна використовувати напилок з алмазним напиленням або абразивний брусок. Заточування проводиться від центру ножа до краю, рух інструменту від себе. Після виконання робіт необхідно перевірити, чи не змінилося балансування ножа газонокосарки. Перевірка балансування. Дуже важливо, щоб після заточування ніж був збалансованим, інакше ви зіпсуєте газонокосарку. Крім того, ніж може зірватися. Балансування перевіряють, затиснувши в лещатах металевий стрижень з надітим на нього ножем. Якщо ніж переважається в одну сторону, то його знову обробляють напилком, поки не досягнуть рівноваги. Після однієї заточки, якщо не наїжджати косаркою на усілякий твердий бруд, гостроти ножа вистачає на пів газонного сезону. Дякуємо за увагу! Пам'ятайте, що авторський газон чекає на ваші успіхи та фотозвіти після скошувань наших шикарних газонів. Бо ніхто їм так не радіє, як ми та ваша мама. Замовити насіння якісних газонних травосумішей можна за посиланням під відео.